Всім добрий день, вітаємо всіх на каналі Ферма-Свині-Шашлики. Сьогодні е, день у нас почався дуже рано. Е, сьогодні ми, е, у нас почалися вже посівні роботи на полі. Посіяли сою сьогодні. Там трішки покажу нашого процесу. Ну, так, було дуже рано і дуже спішили все зробити. Я навіть участь приймала, <laughs> завозила посівмат на поле. Я прям допомагаю сьогодні в цьому процесі посівної роботи. Везу посівмат на поле. Це прямо аж так приємно-приємно, що це якась частинка цієї великої роботи. Їдемо помаленьку, ж нагрузили мені цю машину. Всі сіють. Ну, і ми будемо сіяти, будемо пробувати, що робити. Влага виходить дуже швидко. Сонце, сонце жара, влага просто, просто вивітрюється зі швидкістю звуку. Будемо надіятися, що все буде добре. Наш е, помічник папин вже зараз виїхав на культивацію. Далі приїдуть хлопці сіяти, будуть зразу коткувати вологи. Вологи, звісно, дуже мало. Через то і будемо все бистро-бистро, все треба робити, сіяти, щоб, щоб посходило, попроростало. Так що такий сьогодні день, початок посівної. Ячмінь, звичайно, ми вже посіяли, вже гарно посходив, далі покажу. А такий масштабний процес посівної починається сьогодні. Сьогодні, до речі, сіємо сою. Вирішили трішки сої посіяти. Все, я вже привезла, залишаю машину, їдемо далі. Ще минулого разу, коли привезли нам зернодробарку, забули нам положити такий бункер, чи як воно правильно, бункер для, для ручної засипки зерна або Б М В Д можна засипати вручну, бо ми почали встановлювати і тут у нас місце для неї. Ось тут вона буде вставлятися і дивимося, що або її закривати було потрібно, але ж по, по, по відео видно, що тут ще має бути такий бункер, то подзвонили ми в Артмаш, ну, повибачалися, ну, всяке буває, це людський фактор. Сказали, що забули нам довантажити. Сьогодні ми вже її забрали з нової пошти. Будемо встановлювати, і вже в нас буде повний комплект. Бо можна так, як тим пилососом його затягувати зерно, так і вручну засипати.
Так що так змонтуємо, потім покажемо, як виглядає. Папа робить?
Да, дуї там.
Бачиш, це нам забули цю штучку передати минулий раз. Да, забули передати, ну нічого, вже все є. Зараз я допоможу. Ось так воно тут вставилося.
Пап!
Це воно ще має бути на, на цих ногах.
Папа!
Синочок, почекай, зайчик.
Папа! Пап!
А?
О, папа туя!
Працює. <laughs> Папа працює?
Надо розкручувати хуйню.
Диви, вдівають, бачиш.
Мама, да биди.
Чекай.
Мама, да диваю.
Вдівають, да, бач?
Мама, tu кидаю, тут води.
Чекай, чекай, зараз подивимося. А потім виключимо.
Мама, я бачу.
Бачиш, диви?
Не все, не должно.
О.
Мама, бачу, привіт. А тімка привіт.
Почекай, синочку.
Мама, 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 мама.
Підожди. Це треба цей цемент повтирати, він мене кумарить. Каже, воно саме попадає. Коли ж воно попадає, де новим манікюром так хоп-хоп, де фух.
Та помий його.
Тут теж опять треба білити, де я таке наробила.
Ага. Та ту стінку почали пройти.
Ну так, да, повністю не будемо. Тільки там, де оце позатирали.
Ну.
І це.
Стінку.
А, конечно, я б теж так свиней різала, руками не входила.
Ха. Ходились, дровнопад, а я.
А, то ці дирки поза...
Подивно.
позатулювали. Дивись, нам пишуть і пишуть цьому.
Угу. Так.
Так гарно пишуть, мені вже подобається.
Давай, я гляну. Ну, все, пока.
Нічого, пока.
Пока нічого.
Треба позамітай, Наташ. Побілити ту стінку.
Ну так, і тут, в принципі, все воду вже зробили.
Ну.
І фіртки оці треба поварити.
Ну да, буває.
І Сережа каже, що їх красити треба, просто побілити, типу.
Може? Ну.
Е, зараз е, хлопці, хлопці вже поїхали додому, ми поки приїхали, поки малий спить, трішки попрацюємо. Бачимо ззаді мене е, на фоні наші, як вони, боже, проточні клапана, господи, весь час забуваю, як вони називаються, вони вже позаштукатурювали їх. Зараз покажу, як у нас тут в свинарнику, в принципі, вже все готове, залишилося побілити, по, по... В свинарнику, в принципі, вже все готове, залишилося побілити, позамітати і а, можна, в принципі, ще фіртки поприварювати і можна вже свинок буде завозити. Ми чекаємо бірки. Позамітати і а, можна, в принципі, ще фіртки поприварювати і можна вже свинок буде завозити. Ми чекаємо бірки і будемо привозити. Зараз покажу трішки, як у нас тут е, стало у свинарнику. А по боках, значить, вони з двох сторін, у нас тут були такі дири, десь у відео було видно. Вони їх позалажували всі, і з тої сторони, і з, і з цієї. Тут, до речі, стало якось аж уютніше, наче, ну прям так вентиляція е, робить своє, своє діло, скажімо так, е, якесь і повітря, наче проходить більше, нема е, сквозняків, але ну, таке прям свіже повітря в самому свинарнику. Я думаю, що як свинки будуть, то не буде такого, то як аміак, оце ж все воно дуже шкодить на їхню, на їхнє здоров'я, на дихальні шляхи їхні. Я думаю, що нам ця вентиляція буде дуже допомагати в майбутньому, не, не так нам, як нашим свинкам. А значить, ось повстановлювали вже ж ці проточні клапани, вже хлопці позатирали все. Зараз, е, я думаю, що ми встигнемо пройтися, побілити цю стіну, нехай воно вже підсихає. А тут у нас все так автоматично, е, така натягнута, натягнутий трос, тут ручка, вона їх закриває, відкриває. Сереж, ти поможи мені показати, як закривається, відкривається це все. Бо якщо я їх зможу відкри... да, відкрити я їх зможу сама, а закрити, то тут треба збоку оцю штучку якось потягнути, і воно там закриває. Ось так вони повністю відкриваються, коли буде там дуже душно, жарко. Тут теж ці вентилятори вже стоять у нас з Фасадної сторони їх теж хлопці вже позаштукатурювали все. Теж вже на днях приступлю до побілки стіни із вулиці. О, Саня, в тебе вже пилюка така пішла. Да, зараз будемо замітати тут, прибирати і підготовимо до побілки. І я думаю, що в принципі вже а, залишиться нам тільки стеля. На стелю нам вже треба брати, то як він зветься правильно, щоб стелю це білити.
Пульверизатор.
А він так і зветься, я думаю, воно якось по-другому може зветься. І будемо білити стелю, теж пройдемося, щоб воно біліше було, тоді буде вже геть дуже гарно. Ну і фіртки поприварюємо, бо тут деякі на місці, вони зараз так наче... А, зараз система. Відкривається ця ось нормально, а деякі там взагалі в стороні стоять. Може, чоловік геть віника взяв, нічого собі. Поприварюємо ці фірточки і будемо чекати, коли будуть готові наші бірки, і завозити свиней. Воду вже теж хлопці попроводили, поробили поїлки. Тут нижче виходить для маленьких, вище для більших вже буде свинок. Вода є. Так що такі в нас, в принципі, справи. Йдемо до завершення одного свинарника. Ну, а інший там уже маточник, то поки буде підготовимо, а на рахунок свиноматок, то трішки пізніше вже буде. Скажи, чи ми коси мені зібрали? Де? Бач, на фермі знайдеться все. Ну, та резинку забула, бач, я тут добре хотів.
Це вам замітання називається.
Та це вже покрасило.
Коло ферми посивіло.
Трохи посивів.
Поки свині будуть, геть буде сиво.
Наташка, як туман. Ти наче кальян курила.
Ага. Вообще я кальян курила, блін.
Треба буде вам купити калі- кальянчик.
Ну, напевно, да.
Ну?
Кормушками. Ми хотіли сюди кормушки <clears throat> ставити, так як були під стіну, але нам порадили, що треба брати двойні. Да, і тут це в нас, не знаю, тут треба буде вибивати кусок цієї перегородки і ставити кормушку, щоб на ту сторону і на цю сторону.
Ти, мабуть, поки вибивати не буду.
Ну, поки не будемо, да, ну може потім вже в дальнішому десь туди із зволоженням, да, їх ставити, щоб і приріст буде більший. Це я не знаю, це просто реально розрушити ще тут скільки стін, може просто будемо по одній ставити туди-сюди, бо це, я не знаю, просто навіть що буде дешевше і ефективніше. Ну це, звісно, якщо вивалювати це все, то це робота і робота ще. Попробую ще вивалити. Воно в два кирпича, мабуть, так?
Це що, не вивалиш?
Я? У мене віник розпадається, я щось з цією стіною не справлюсь.
Владимир Володимирович, я.
Григорович, Григорович нас молоти ламає стіни теж.
Григорович, ну.
Розносить в пух і прах.
Доставка нового пошту.
<laughs> Віталько. А картошку як він садить? Без картошки сходить.
Ну?
Да. Замітали вже. Пилосос тільки розпадається трохи. Я думаю, що на одне замітання може хватить. Вже пилюкою повечеряла.
Що далі?
Це пусті коробки?
Пока да.
Та зараз ми що, трошки попробуємо побілити, мабуть, да?
Давай, я йду по воду.
По цей, може, треба таке буде густе, мабуть, розвести, да, щоб воно, може, зараз візьметься.
Воно зараз відкриється.
А воду не, не будемо йти, воду десь тут же ж можна набрати. Тут відкриємо зараз, щоб туди не йти.
А, ну.
А якщо десь в мене тут є, я купляла. Ось у нас і тут є, ось дивись. Ну, Кинув хтось, можна з ящика, бачиш, тут. І там я брала ще п'ять пакетів. Треба мені перчатки треба десь знайти.
А вони от там, наверное.
Бо я ті в свою смолу за цей. Там вентиляція вже є.
Та ну тоді може і оставитися.
Може, ну все одно воно понятно, ну тут все попідсихало. Так, тут мені було, дві мене є перчатки. Санька воду приносив, так я підводила і думала, білий, а де моя щітка таке, мабуть, нема. Тобі велику брати?
Так. А рукавиць там нема?
Та проси саму меншу, Саня, яку велику.
Там рукавиць нема?
А?
Рукавиць нема?
Ні, там в тому десь є свинарнику.
Та вони тут.
Та вже, мабуть, позабирали.
О, втягує. Окно. Розпечатано.
А відро, а, два відра. А що ти так багато набрав? Давай на двох, мабуть, діли.
Ну давай. Будемо зелені.
Мабуть, мало. Я на вулиці білила, таке густе-густе робила, певно, щоб воно гарно взялося. Я ото зараз, ну. Кстати, а, чула, що каже, за побілкою прийшли, кажуть, вам, типа, суху чи, ну, ту жидку кашу.
Ну.
Кажу, та смисл, ну, каже, суха, типа, що мікроби вбиває, а жидка для красоти ота каша, паста, паста.
А.
Так що, мені, мабуть, ще треба, ну десь.
О, ну.
А, ні, ну хватить.
Та ні, нормально.
У мене ще й в моді щось вступило. Бачите?
Все, стартуйте.
Стартуємо. Ой, я собі візьму, собі буду мішати.
Бля, хороша робота ходить з телефоном знімати. Дивитися, як люди працюють.
Треба вчитися.
Ну я тобі скажу теж, що так не сильно легко.
Ой.
Ну, тут все так, а як оце ці бігають, поняла, з камерами, бля, і літають до вертольота, і під вертольотом, щоб зняти.
Подожди, подожди.
Купим дрона здорового.
І, мабуть, знаєш, що будемо ще дивитися, де ось, бачите, тут у мене зразу поняв, що це.
Ну, та, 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 мабуть.
Тобі що, мало ізвісті чи що?
Да, воно рідке. Воно як буде густіше, воно буде краще братися.
А надо?
І тоді, може, і раз захватить нам побілити, щоб воно за... забілило.
Це ми який вже третій раз білити чи четвертий?
Це... Ні, ну ми ж перший раз побілили, оцю, ми взяли пасту. Так, встигли ми сьогодні і попідмітати, і позабілювати заштукатурене. Ззаді трішки видно. Раз пройшлися, до завтра підсохне, буде видно. Ну, я думаю, що може буде нормально. Ось так воно вживу якось трішки воно біліше <laughs> виглядає. Я думаю, що нормально воно ще попідсихає все. І, в принципі, в нас вже тут чистота, Саньок, мій помічник. Чистота, порядок вже, в принципі, готове на відсотків вісімдесят. Поїлки тут для великих залишили, бо нам для малих поки що треба тільки п'ять, здається, кліток. Надіємося, що воно побіліє. Ми зробили сьогодні не дуже рідко його розбавили. Тут фіртка в нас ще відвалена. Ну, завіси все є, що треба, мабуть, нові завіси і попри... поприварювати його все, подороблювати. Це вже таке мілочовка залишилась. Так що на сьогодні, на сьогодні зробили те, що, в принципі, запланували, бо часу небагато було. Завтра будемо знову шукати собі нову роботу. Вам всім гарного вечора, тихої ночі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Слава Україні!